Поліграфія – це справжнє мистецтво, але навколо неї чимало міфів. Деякі з них відлякують клієнтів, а інші спотворюють реальність. Давайте розбиратимемося, що правда, а що вигадка. Міф перший – це цифровий друк – це дешево і погано. Один з найпопулярніших міфів, що цифровий друк гірший за офсетний. Але це не так. Щодо правди, є декілька пунктів. Сучасні цифрові машини друкують з високою роздільною здатністю, вони чудово передають кольори, ідеальний варіант для малих тиражів, коли цифровий друк не підходить. Якщо потрібен великий наклад, тоді офсет дешевший, якщо важливі спеціальні фарби, наприклад, Pantone. Висновок: цифровий друк не гірший, просто має інше призначення. Часто клієнти думають, що фольгування – це лише золото чи срібло, але це не так. Фольга буває червона, синя, зелена, голографічна та навіть чорна. Є матова і глянцева фольга. Щодо висновку, якщо хочете стильний ефект, експериментуйте з кольорами. Екодрук – це дорого і непрактично. Чути зараз довкола. Зараз у тренді екологічний друк, але деякі бояться, що він дорожчий і гірший. Але щодо правди, це те, що є доступні екофарби на водній основі, перероблений папір виглядає стильно і преміально, а друк без ламінування теж екологічний варіант. Тому екодрук – це не лише модно, але й вигідно. Клієнти часто дивуються, чому колір не такий, як на екрані. Монітор працює у ер ге бе червоний, зелений, синій, а друк у блакитно-пурпурний, жовтий, чорний. Деякі кольори, наприклад, неонові відтінки, просто неможливо відтворити у друці. Матовий папір – це дешевий варіант. Деякі вважають, що матовий папір – це просто бюджетний варіант, але це не так. Матовий папір виглядає дорожче чи преміальніше. Він ідеально підходить для елітних каталогів, книг та запрошень. Його легко читати, бо він не відблискує. Висновок: матове – це не означає дешевше, а означає стильне. Тиснення – це дорого і тільки для преміум брендів. Тиснення доступне навіть для малих тиражів, є бюджетні варіанти, наприклад, конгренне тиснення без фольги, використовується не лише у люксовій продукції, а й у звичайних подарункових коробках, книжках та запрошеннях. Щодо висновку, це те, що тиснення – це не обов'язково дорого, це просто ефектно. Тож не варто вірити у стереотипи, поліграфія розвивається і сьогодні є багато технологій для якісного, стильного і навіть екологічного друку. А ви стикалися з подібними міфами? Напишіть у коментарях. Для замовлення поліграфії, пакування візиток, палітурного пакування переходьте в інстаграм PAPERBOX та пишіть нам у Дірект.